Привіт, друзі! У цьому відео ми зануримося в одну з найбільш загадкових і довгоочікуваних ігор особисто для мене дві тисячі двадцять п'ятого року Death Stranding два On the Beach. Коли Кодзіма щось випускає, це завжди подія. І ми вже знаємо, що це буде не просто гра, це буде ціла подія. Це буде філософія, мистецтво, дивина і глибина водночас. Тож сідайте зручніше, сьогодні я розповім вам, що очікувати від цієї гри, що відомо на цей момент, сюжет, персонажі, геймплейні фішки, бойову систему, атмосферу та, звісно, як це все виглядає по тим трейлерам і тим відео, які наразі є в мережі. І, як завжди, перед початком відео я прошу вас підписатися на цей канал, для мене буде це дуже-дуже приємно, і поставити вподобайку і написати в коментарях, чи чекаєте ви Death Stranding два, тому що насправді це гра, яку я очікую більше, ніж всі ігри, які будуть виходити в двадцять п'ятому році, тож мені буде цікаво, скільки ж нас таких, хто чекає цю гру. Давайте розпочинати. Події другої частини розгортаються через одинадцять місяців після фіналу першої. Світ вже не такий розрізнений, але нові виклики тільки починаються. Сем Портер Бріджес, наш головний герой, більше не просто кур'єр. Тепер він частина нової організації Drawbridge, яка має на меті вийти за межі відновлених Сполучених Штатів і об'єднати ще ізольовані регіони. І ці регіони зовсім інші. Ми побачимо Мексику та Австралію. Вони виглядають вражаюче. Пустелі, дивні флори, гірські масиви – усе дихає самотністю і іншістю. Але саме тут нові точки з'єднання. Тут починається нова подорож, а разом із нею і нова історія. Загалом, як мені здається, Кодзіма у другій частині буде робити ставку на екшен, на ще більш такі масштабні події, які будуть розгортатися у другій частині. Ви можете побачити, що вже є досить багато матеріалів по наступній грі, тобто по Death Stranding два. Нам там розкривали і локації, і персонажів, і що загалом буде відбуватися у другій частині. І от якщо чесно, то Кодзіма в своєму стилі, тому що, звісно, ми розуміємо основну канву другої частини, але якщо от взяти так все, що ми знаємо, об'єднати в одне, то все одно ми розуміємо якісь основні моменти, що буде відбуватися, але цілісної картини Кодзіма, як завжди, нам не видає. І от цей вайб оцього, знаєте, трохи троєточія мені так подобається, тому що це дозволяє тобі за допомогою фантазії щось додумувати, будувати якісь теорії, а потім грати і бачити, що насправді буде у грі. І все це підігріває, звісно ж, і цікавість до цієї гри. Тому з точки зору сюжету я впевнений, що це буде неймовірна пригода, де ми будемо робити цікаві речі. Ну, основні це, звісно, кур'єр, але ще буде багато якісного екшену, багато кат-сцен, тому що ми знаємо, що Кодзіма любить цей стиль. Ну і Як же ж без того, що ця гра буде теж про самотність, про взаємозв'язки, про всі ці теми, які були освітлені в першій частині. Тож, з точки зору сюжету, я думаю, що тут буде все гарно і переживати в цьому плані зовсім немає сенсу. Хто грав у першу частину, пам'ятає, доставка вантажів була чимось між медитацією і таким серйозним випробуванням. У сиквелі цю механіку перетворили на цілий симулятор логістики, і це дуже круто звучить. Тепер у нас є справжній транспорт із самого початку. Трікрузер – це щось між мотоциклом і човном та потужний офроудер для важких подорожей. І це лише тільки початок. Ми можемо будувати монорейкові системи. Так, рейки, і ти сам вирішуєш, куди вони ведуть. До бази, до шахти з ресурсами або до прихистку. Це не просто новий рівень зручності, це трансформація гри в щось схоже на стратегію. А ще з'явилися тварини-помічники. Їх можна рятувати, тренувати і використовувати в логістиці. Також були додані деякі елементи зручності. Тепер вантаж не розлітається, якщо впав. Його можна прикріпити до рюкзака спеціальною струною. Можна переносити більше, легше і надійніше. Тепер усе працює на гравця, а не проти нього. З точки зору геймплейних механік, ми повинні з вами розуміти, що очікувати, що тут зміниться core геймплей, не варто. Це все ще гра про кур'єра, про те, як ви прокладаєте свій шлях від одної точки до іншої. І, як на мене, це головна фішка цієї гри, яка і має залишатися незмінною, оскільки в першій частині, яку я, до речі, не так давно пройшов на платину, я кайфував, коли мені треба було прокладувати дорогу з якоїсь гірської місцевості в гірську місцевість, але там, де зима, там, де холод, там, де тварі і все таке інше. І от з цієї точки зору нам дадуть, скоріш за все, як нові інструменти просування в цьому контексті, так і покращать те, як ти взаємодієш зі світом, і те, як з тобою взаємодіє світ. І це, як на мене, теж логічне продовження всіх тих ідей, які були в першій частині, і це саме те, як на мене, що треба очікувати перш за все у другій частині Death Stranding, тому що дійсно ця система монорельсів і все таке інше, це по ідеї може різноманітнити геймплей, додати щось свіжого, і з якоїсь точки зору це дозволить відчувати гру трохи по-іншому. А може навіть це настільки круто буде реалізовано, що гра буде відчуватись зовсім по-іншому. В будь-якому разі, вже зовсім скоро ми це з вами побачимо. У першій частині бої були, але давайте будемо відверті, сама гра казала про те, що не треба насильства і будь-яким способом краще ці бої обходити третьою дорогою. Але в другій вони стають повноцінним вибором. Якщо хочеш проходити шлях без єдиного пострілу, будь ласка, але якщо хочеш вступати в бій, гра дає тобі для цього все. Нові типи ворогів, як от Watcher, що виявляє тебе зором, нові типи зброї, електрошокові палиці, голографічні фантоми, що відволікають бійців.
І навіть екзоскелети вдосконалили. Тепер є бойовий варіант, що дає змогу витримати зіткнення. Але гра не змушує, вона пропонує. І це її фішка. Ти сам обираєш, ким бути – бійцем, логістом, рятівником чи дослідником. З точки зору бойової системи, давайте будемо відверті. Нічого особливого в Death Stranding немає. Це класичні такі шутерні механіки, тобто у тебе є світ, ти по ньому подорожуєш, зустрічаєш певних ен пі сі, які проти тебе ворожо налаштовані, ти можеш або з ними вступити в конфлікт, і треба розуміти, що вбивати їх по-справжньому не дуже гарна справа, бо якщо ти їх вб'єш, треба буде їх утилізувати, а інакше буде великий вибух, але це вже такі нюанси. Або ти можеш по стелсу обережненько, неспішно душити їх і виконувати на тій території, де ти знаходишся, певні задачі. У другій частині класно, що по завірянням розробників нам дадуть можливість діяти більш ширше. Тобто варіацій те, як ти можеш пройти той чи інший відрізок шляху, буде більше. І круто, що в цій грі, як нам кажуть знову ж таки розробники, дозволять обирати, як ти саме хочеш проходити гру. Тому що, наприклад, я не дуже люблю стелс. Я його поважаю, це класний елемент будь-якої гри, але я за такий, знаєте, прямий прохід, я не люблю це крастися, там на мишу щось когось там вбивати. Мені дайте екшончику, мені дайте зброю, гранатомет чи щось подібне, і я буду прориватися з боєм вперед. Я люблю це не тільки тому, що я люблю там швидше пройти той чи інший елемент карти. Я просто люблю, коли все взривається, коли воно горить, знаєте, оце все палає, всі щось суєтяться, біжать. От я таке люблю. Тому в цьому плані я сподіваюся, що на фоні того, що я сказав раніше, що тут буде більше екшену, я сподіваюся, що це буде відображено і в тому, як ти можеш взаємодіяти не тільки в постановочних якихось сценах, а і в принципі подорожуючи, щоб таких моментів було більше, тому що це і різноманітний геймплей, і прикольно, що буде там якісь відрізки, трохи частіше буде, коли ти повинен е, вступати в якісь, в якусь конфронтацію з ворогами. Тому що в першій частині не те, щоб цього було мало, але явно в першій частині ставка робилася саме на подорожі, саме на цю атмосферу твоєї самотності і так далі. Тут трохи акцент, як на мене, зміщається в сторону екшона і взаємодії з точки зору якихось екшонових моментів, коли ти подорожуєш по цьому світу. Світом тепер можна дихати. І це буквально. Зміна дня і ночі змінює поведінку ворогів, вигляд ландшафту, освітлення в катсценах. Можна перечекати в укритті чи продовжувати нічну подорож. Все це твій вибір. А ще ті самі самітники, які тепер із власним сюжетом, локаціями і навіть тваринами, за якими ти можеш доглядати. Інфраструктура більше не просто вежі і укриття, це живий механізм, що реагує на тебе. З точки зору взаємодії з живим світом, треба розуміти, що в трейлерах нам показували і нові стихії, тобто це може бути і вогонь, і пустельні якісь бурі, і взагалі мені подобається, що у другій частині вони різноманітнили різність біомів. В першій частині, ну так собі з різноманітністю різних біомів. Так, вони там є, і світ там не те, щоб сильно маленький, Але от мені не вистачало різність цих біомів. У другій частині, по-перше, є зміна дня і ночі, як я казав раніше. По-друге, є оці різні погодні ефекти. По-третє, ці погодні ефекти можуть впливати на відкритий світ. Тобто ви бачили всі ці трейлери, коли йде там вода, вона змиває ваш міст, який ви тільки що побудували, або якщо вам треба йти через ліс, але там пожежа, ви не можете так просто це зробити, і цього не було в першій частині. Але от як на мене, сам факт, що, бляха, вони додали зміну дня і ночі, це вже супер сильно різноманітний геймплей. Я зараз не хочу там вам продати гру і казати про те, що вона буде набагато крутіша, ніж перша, хоча по факту так і буде, і це трейлери вже підтвердили. Але хоча б за це вже можна їм подякувати, тому що дійсно було дивно, коли не було динамічної зміни дня і ночі. Тепер тут це є, і це дійсно додає варіативності, тому що ви будете завжди стояти перед вибором, або вам йти в ніч і невідомо доберетесь ви до точки призначення або ні, або ви можете пересидіти, перечекати і там зраночку вирушити в вашу подорож, ні про що не думаючи. І от це дуже круто. Стосовно саундтреку, ви пам'ятаєте першу частину? Її музика звучала ще тижнями після гри, особливо коли ви грали восени, коли атмосфера сама по собі казала про те, що ця музика ідеально лягає під такий сезон. Тут повертається Людвиг Фарсел і додає ще глибше звучання. А трек від Вудкі To the Wilder – це взагалі емоційний пік трейлера. Кожен звук, чи то шелест листя, чи то відлуння біті, має вагу. У навушниках усе буде звучати, я впевнений, не просто якісно, а як частина тебе. Про саундтрек нічого довго розказувати не буду, він неймовірний був у першій частині, він повністю відповідав тону, темпу і атмосфері гри. Особливо мені подобалось, що коли ти подорожуєш довго з точки А в точку Б, в якийсь момент грала музика. Єдине, що тут можна буде створювати свої плейлисти і включати в будь-який момент на плеєрі музику. І це, блін, ну, здавалось би, дуже зрозуміла і, в принципі, очевидна фішка, яку можна було зробити у першій частині. Але по якимось тим чи іншим причинам вони припасли це на продовження, і тепер це можна буде робити. Тобто ви можете складати свої плейлисти і дійсно йти під цю музику, подорожуючи по цим невідомим, так би мовити, біомам, які нас чекають у другій частині. І мені дуже подобається, коли в подібні ігри додають такі фішки, тому що це така, знаєте, як на мене, увага до якихось деталей і до ком'юніті, яке по-любому десь на Reddit вимагало подібні якісь штуки, які просто, здавалось би, на поверхні лежать, але чомусь в першій частині не було, в другій це тепер є, і це справжній кайф, як на мене. Йодзі Шінкава знову створив світ, що одночасно і дивний, і рідний. Повернулись Норман Рідус, Леа Сейду, Трой Бейкер, і до них додались Ель Фаннінг, Шіолі Куцуна, Лука Марінеллі, навіть вітубер Осада Пекора з'явиться у камео. А режисер Джордж Міллер, Фатіх Акін, Ніколас Віндінг Рефн Знову поруч із Кодзімою. Це вже не просто гра, це справжній бляха артхаус. Вихід гри заплановано на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тільки на PlayStation п'ять. Буде три видання: стандартне, делюкс з сорокавосьмигодинним раннім доступом і колекційне з бонусами для фанатів. Якщо чекав, то, як то кажуть, час настав. Death Stranding два – це гра, що не боїться бути незручною, повільною, розумною. Вона не для всіх, як було з першою частиною. Але якщо ти один з тих, хто хоче не просто постріляти, а відчути, ти вдома. Це не продовження заради галочки, це новий рівень, і я вже готуюся йти знову по цьому пляжі. Знову нести щось важливе, навіть якщо ніхто не просив. Треба розуміти, що вже серія Death Stranding – це гра, яка задає якісь нові стандарти до підходів як до режисури, так і до подачі якихось тих чи інших сюжетних елементів, так і, в принципі, до геймплею. Ви уявіть, взяли настільки просту, е, з точки зору реалізації механіку, як просто подорожувати, доставляти ті чи інші грузи, а наскільки можна навкруги цієї механіки вибудувати цілий світ. Тому що буквально у Кодзіми так це і вийшло. І треба розуміти, ця гра крута не тому, що це Кодзіма, а тому, що він дійсно робить ігри, які наповнені сенсом. Тому що так, якщо взяти чисто з точки зору механічних якихось аспектів, то по суті Death Stranding це дійсно прийти з точки А в точку Б і нічого більшого. Але якщо ви готові зазирнути трохи за геймплей, готові погрузитися, відчути те, що хоче через цей твір сказати сам Кодзіма, ви зрозумієте, що його твори трохи глибші, ніж вони можуть здатися на перший погляд. І от цим мені подобається Кодзіма. Він один з небагатьох, у кого є можливість і ресурси робити подібні ігри, які будуть повністю зроблені так, як йому це хочеться, не дивлячись на те, що, можливо, як концепція спочатку ця гра нікому, може, і не заходила, коли там якісь були фокус-групи, або коли, наприклад, там вони робили сценарій і тому подібне. Але вона вистрілила, вона заробила грошей, тепер ми бачимо другу частину. Тому я в дуже-дуже великому очікуванні від цієї гри, тому що я просто від першої частини в захваті, від початку до самого кінця я отримав задоволення, і думаю, що друга частина подарує нам ще більше цікавих пригод, цікавих роздумів, цікавих поворотів і таке інше. Звісно, що по Death Stranding два буде виходити ще купу різної інформації, тому що виходить вона досить скоро. Я хочу вам сказати, що ми всі з вами готуємось до Death Stranding. Якщо ви не купили, сто відсотків купляйте. Це той випадок, коли я кажу, беріть. Якщо немає там грошей на делюкс, беріть звичайне видання, не знаю, там, орендуйте аккаунти, але це пропускати не можна. Мені ніхто не платив за цю пропаганду, але от я вам дуже раджу, купуйте Death Stranding. Ви отримаєте купу годин якісного, концентрованого і, головне, дуже цікавого контенту, який ви можете осмислювати ще декілька тижнів після проходження. Я вже мовчу про те, що коли я проходив першу частину, мені знадобилося ще одне проходження, щоб я зміг там повністю зрозуміти ті чи інші повороти, ті чи інші сенси, які були закладені в цій грі. Тому якось так. Ну і в кінці відео, як завжди, я прошу вас підписатися на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Напишіть в коментарях, чи чекаєте ви Death Stranding два і чи будете ви її предзамовляти? І взагалі, що ви думаєте про першу Death Stranding? Мені буде дуже цікаво це почитати, тому що різні були, скажімо так, думки з приводу і першої частини, і, в принципі, і другої. І, як завжди, всім гарного дня, вечора або ночі. І до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!